Так, всім привіт. Привіт моїм улюбленим українцям, які слідкують за мною, які підтримують мене. Та й всьому українському народу, незалежно де б ви не були. Я не буду говорити, де я зараз знаходжуся, але хочу вам дещо показати, продемонструвати. Я думаю, ви зрозумієте, де це знаходиться, де цей пам'ятник є. Продемонструвати вам, як ширмою прикривають те, з чим ми зараз боремося, за що наші брати, мої побратими, воїни гинуть на сході, та не тільки на сході. Ось. Зараз, як ви бачите, от є пам'ятник. Зараз я його з цієї сторони покажу вам. І пам'ятник даний закритий ширмою. Як ми бачимо, ширма жовто-блакитного прапору. Так? Начебто це символіка, ну не начебто, символіка України, незалежність українського народу. Але що ми побачимо зараз під цією ширмою, під цими масксетями? Йдемо, я покажу. І так, я показую, ми скриваємо і дивимося. Що ми бачимо, друзі? А ось що ми бачимо. Ми бачимо герб Російської Федерації, двоголовий орел. А написано там Петр Покорился, чи що там. Ну, коротше. Тобто ми бачимо, що в даному місті мер разом, я не боюся цього слова сказати, є такий Ківа, колишній, да, депутат Верховної Ради від партії ОПЗЖ, який втік, промовився десь в якихось публікаціях, що це місто, вони не будуть, ну, тобто Росія не буде чіпати це місто, і після якоби, вони там мріють десь в якихось своїх мріях живуть, що коли вони виграють начебто війну, то в цьому місті вони будуть проходити парадом. Тому, як ми бачимо, мер цього міста, я стверджую, що він ворог українського народу, і він зараз займає цю посаду. Він скриває двоголового орла, символа держави, агресора, держави, яка пішла війною на нас, яка нищить нас, яка вбиває наших дітей, наших українців, наш народ. І що ми бачимо? Ми бачимо це. Є ще інші місця. Я ще також покажу зараз, якщо встигну. Дуже багато масонських знаків в цьому місті. А ви задумайтесь, а чому тут масонські знаки? І зробимо таке співвідношення. Ну що, рухаємося далі до другого пам'ятника. Все, слідкуйте, зараз буде ще.